Огляд подій за друге січня. Вітаю. Після двадцять другої години вчора ще це не було у вчорашньому огляді. Росіяни з артилерії обстріляли Миропільську громаду, вісім прильотів, і близько двадцять третьої години із мінометів гатили по Краснопільській громаді. Було п'ять прильотів. За день було вісім обстрілів, в тому числі сімдесят прильотів. По Сумському району о десятій годині ранку село Соснівка, Краснопільська громада, двадцять прильотів, і село Майське, Краснопільська громада, п'ятнадцять мін. О чотирнадцятій годині село Славгород, Краснопільська громада, п'ять мінометних прильотів. І після обіду обстріляно було Білопільська громада, села Павлівка, двадцять прильотів з мінометів, і Волфіна, десять прильотів з мінометів. І Краснопільська громада, село Попівка, двадцять прильотів з мінометів, і Покровка, п'ять артилерійських приходів. Також ворог обстріляв Шалигінську громаду з мінометів та Великописарівська громада, село Лугівка з гелікоптера Мі двадцять чотири запустив п'ять нурсів, неуправляємі реактивні снаряди. Серед населення втрат немає, пошкоджені кілька будинків, лінія електропередач і знищено автомобіль. По іншим новинам по Україні. Українська авіація протягом доби завдала десять ударів по районах зосередження ворога та п'ять по позиціях його З Р К. Сьогодні була чергова нічна атака шахедів на Київ. За час атаки над столицею було збито двадцять дві повітряні цілі. Внаслідок нічної атаки дронів пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, це Кличко заявив. І наше П П О з сорока дронів, які летіли додатково на Київ, додатково знищило п'ятнадцять над сусідніми областями та три на Київщині. По фронтам противник, втрачаючи багато живої сили, продовжує зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку та намагається покращити своє тактичне становище на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Сьогодні наші оборонці біля Бахмута та в самому місті прийняли два дуже жорстоких бої. Один тривав більше чотирьох годин з дванадцятої тридцять до шістнадцятої п'ятдесят в районі населеного пункту Підгороднє. Там група російських окупантів в кількості до тридцяти людей спробувала штурмувати український опорний пункт. Безуспішно, попередньо знищено сім та поранено дев'ять окупантів, в наших без втрат.
І на іншій ділянці в районі Бахмутського сміттєзвалища, це за які бої вже точаться більше трьох місяців, українські військові разом з підрозділом ес ес о в інтервалі з шістнадцятої до сімнадцятої години знищили два спостережні пункти російських військових. Втрати окупантів тут п'ять двохсотих, три трьохсотих. І результат підтвердила аеророзвідка ес ес о України. Ну, сама така, звісна новина. Сьогодні вночі по Макіївському П Т У номер дев'ятнадцять, в якому знаходились окупанти, відпрацювали наші «Himars». Місцеві повідомляють, що було вісімнадцять прильотів. Залп тривав не більше хвилини, отже виходить, що це три «Himars» відпрацювали одночасно, скинувши кожний з пакету по шість ракет. Жодна із них не було збито. Повідомляється про велику кількість двохсотих, не менше ніж кілька сотнів. Там було і, і чотириста, і двісті, і шістсот, ну, кілька сотень це точно. До обстрілу у будинку було близько сімсот осіб, ну і за хвилину він склався весь. Зібрались вони на святкування Нового року, обстріл відбувався рівно опівночі. Очевидці повідомляють, що трупи розлітались районом, валялись прямо на тротуарах. Стрілков Гіркін у відчаю заявив, рахунок вбитих йде на багато сотень. Я знаю скільки, але не можу сказати. Ну, аналітики і наші, і російські відмічають, що це стало наслідком планування росіянами наступу, який вони задумали. Цих наступаючих треба десь розмістити, згрупувати, бажано ж поближче до лінії фронту, і як не круті, крути, а кількість міст, де будуть вони розквартировані, та місць, які можна під це знайти, доволі обмежена. І кожне таке круте в лапках місце також знають місцеві, тому про це дізнається і наша розвідка. Ну а взагалі купу техніки та особового складу важко приховати. Якщо близько не підходити до лінії фронту, до речі, до Макіївки від лінії фронту п'ятнадцять кілометрів, то не буде фактору раптовості та і нічим одразу підвозити особовий склад. Та якщо потім вирушати колоною здалеку, це буде бачити пів Донбасу. І все одно ж прилетить вже по колоні. Ну, тому така логістична безвихідь. Перехід на польові лагеря також не вихід, бо в полі ці палатки ще більше намети будуть бачити і наводити артилерію вже наші дрони. Ну і так по колу. А ще треба ж кудись дівати склади з боєприпасами, рембази, склади Ге Ес Ем, техніку.
Про цей обстріл уже ввечері Міністерство оборони Російської Федерації змушено було визнати цей обстріл, але втрати вони суттєво занизили, як і кількість вистрілів. Вони повідомили, внаслідок поразки чотирма ракетами з фугасною головною частиною пункту тимчасової дислокації загинуло шістдесят три російські військовослужбовці. Ну, мабуть, десь ноль загубили. Вранці другого січня у тимчасово по обстрілам нашим окупованому Мелітополі, це Запорізька область, російські терористи тож, також відвідала бавовна, вибухи пролунали між селищем Мирне та Північне, це на півночі на окраїні Мелітополя. Після цього в окупантів розпочалась паніка. Ну, за попередніми даними, приліт був такий, як і у Макіївці, по місцю розташування російських окупантів. Олешковський район, детонація в селі Великі Копані. Там черговий склад Б К. Цей склад був свіженький, ще нещодавно завозили туди боєприпаси. По Росії, ой, ні, це ще Україна, окупований Бердянськ також повідомляє про вибухи. Вибухи і дим були над аеродромом біля окупованого Бердянську. І, до речі, на нашому фронті вже з'явилось багато ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів українського виробництва. Україні вдалося налагодити власне виробництво цих снарядів, і вони вже на фронті. Маркування на них говорить про те, що вони були виготовлені у кінці двадцять другого року. І по Росії. Повідомляється про вибух біля аеродрому Балтімор у Воронежі. Ну, ймовірно, була спроба атаки. Росіяни повідомляють, що вони П П О їх збила в небі безпілотник З С У. На цьому аеродромі базується полк фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири, так що нам ще прийдеться туди в гості завітати. А губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що вночі український безпілотник вдарив по Климківським, Климківській РЕМ, це районній електромережі у Брянській області. Постраждалих немає, але <clears throat> в результаті місто залишилось без світла. Пошкоджено об'єкт енергопостачання. Народний депутат, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк повідомив, Цитую: «Загальна міжнародна фінансова допомога України у двадцять другому році становила тридцять один мільярд доларів, чотирнадцять мільярдів – безкоштовні грантові кошти, а сімнадцять мільярдів – дешеві кредити. Найбільшими донорами стали США дванадцять мільярдів, Є С вісім мільярдів, Ем Ве Еф три мільярди, Канада два мільярди та Німеччина один і шість мільярди. Разом, нагадую, тридцять один мільярд у двадцять другому року. На двадцять третій рік заплановано вісімдесят сім мільярдів допомоги. Це сорок п'ять мільярдів США, <clears throat> тридцять два мільярди Є С і десять інші джерела. Тобто в три рази майже більше, ніж було у дві тисячі двадцять другому року. Є С припинив поставки російської нафти на дев'яносто відсотків. Це стало однією з головних санкцій Є С, ну а відтак позбавила Москву відповідних доходів на дев'яносто відсотків від нафти. Влада Дубая, який став притулком багатьох росіян, втомилась вже боротись з пияцтвом росіян. Нагадую, що в Дубаях майже сухий закон і дуже великі податки на алкоголь. З першого січня дві тисячі двадцять другого року Дубаї скасували всі податки на продаж алкоголю. Отак. Хай собі п'ють. Окупаційний губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв вивіз все своє майно, дітей, включно з котами, на Кіпр, повідомляє Центр національного спротиву. Ну, схоже, ставлений Москвою очільник не дуже впевнений, що Росія тут назавжди. До речі, в цілому вся поведінка колаборантів не вказує на те, що вони вже вірять, що, що Росія навсігда. Все, всі новини, тихої, спокійної ночі, миру нам.